Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я хочу представити вашій увазі майстер-клас, який називається «Використання нейроігор в сенсорному розвитку дітей із З П Р». Актуальність проблеми. Головне завдання педагогів садочка – виховати особистість, у якої сформована дитячий світогляд, упевненість у собі, почуття власної гідності, емоційну сприйнятливість та вольові риси характера. Останнім часом у садочках збільшилась кількість дітей з З П Р, які потребують допомоги вчителя-дефектолога в опануванні навчальної програми. Чому ж виникають труднощі у дітей у засвоєнні нових умінь і навичок? Тому що досить часто у дошкільників із З П Р клітини головного мозку не встигають дозрівати відповідно до віку дитини. Сенсорний розвиток має суттєве значення для розумового, фізичного, естетичного розвитку дитини і необхідний для удосконалення практичної діяльності, оскільки будь-яка дія регулюється відчуттям і є необхідною умовою формування у дитини предметної, продуктивної, трудової та інших видів діяльності. Значення сенсорного розвитку дитини для її майбутнього життя ставить перед педагогами необхідність використання найбільш ефективних прийомів і методів сенсорного виховання, яке має бути спрямованим на формування в дитини сенсорної культури. Роль сенсорного виховання в розвитку дитини із З П Р. Сенсорний розвиток – це розвиток у дитини процесів сприйняття та уявлень про предмети явища навколишнього світу. Дитина з'являється на світ із готовими органами чуттів. У неї є очі, вуха, її шкіра наділена чутливістю, яка дозволяє відчувати предмети тощо. Не лише, це лише задатки для сприйняття навколишнього світу. Сенсорний розвиток пов'язаний з усіма напрямками роботи з дітьми. Він ставить фундамент розумового розвитку дитини в дошкільному віці. Від правильної організації сенсорного виховання залежить розвиток психічних процесів, становлення інтелекту, комунікативних здібностей та світогляду дитини. Для подолання труднощів у сенсорному розвитку я на протязі двох років проводжу комплексну корекційну роботу з використанням нейроігор. І сьогодні хотіла б познайомити вас, шановні колеги, з деякими найбільш цікавими видами нейроігор. Основною метою проведення нейроігор для дітей з З П Р є синхронізація роботи обох півкуль головного мозку, координація рухів, покращення розумової діяльності, розвиток дрібної і загальної моторики, зниження втомлюваності і поліпшення працездатності.
Важливо під час заняття не перетворювати нейроігри в ціль заняття. Слід пам'ятати, що це лише засіб для досягнення корекційної мети. Коли ж варто застосовувати нейроігри в корекційній роботі? Коли порушена загальна координація, недостатній рівень розвитку дрібної і загальної моторики, дуже довго включається в роботу, труднощі концентрації уваги, імпульсивність, швидка втомлюваність, бідний словниковий запас, слабка слухомовленева пам'ять, слабка зорова пам'ять. Види нейроігор, які я використовую в своїй роботі. Забавлянки, нейровправи, нейрогімнастика, нейропсихологічні вправи і нейроматематичні вправи. А тепер перейдемо до практичної частини нашого майстер-класу. Зараз я запропоную вам виконати вправу, але перед тим давайте підготуємо наш мозок до роботи. Беремо долоньки. Одну долоньку повертаємо до себе, інша повертається сюди. І змінюємо положення долонок у повітрі. Спочатку не поспішаючи, потім швидше, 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 швидше. Добре, молодці, всіх виходить. Ускладнюємо долонька, яка повернута до себе, затримуємо кулачок. І змінюємо. Раз, раз, раз. Молодці, всіх добре вийшло. Я думаю, тепер ви готові працювати із нейроіграми. Почнемо із вправ, які я використовую на етапах ознайомлення дітей з нейроіграми. Це нейродоріжки. У вас на столах лежать ось такі нейродоріжки. На перших етапах роботи з дітьми ми проводимо ці нейровправи, нейродоріжки пальчиками. Згодом можна робити це фломастерами, а ви можете робити так, як вам забажається. Ось потрібно допомогти космонавту добратися до землі. Спочатку по зовнішній дорожці, потім по внутрішній. Тут їжачок і зайчик хочуть потрапити до лісу, теж потрібно їм допомогти. Виконуйте вправу.
Дуже добре зарекомендували себе в роботі дерев'яні нейродоріжки. Спробуйте пройти їх двома пальчиками одночасно. Коли дітки добре справляються з нейродоріжками, починаємо ускладнювати завдання. Потрібно намалювати ось такий малюночок двома руками або провести змійку, одночасно двома руками виконуючи рухи. Коли ви будете виконувати це завдання, не звертайте уваги на рівність лінії. Головне, щоб ви робили це синхронно обома руками. Беріть фломастери.
Вправи, які ви виконали, налаштовують обидві півкулі головного мозку на гармонійну узгоджену співпрацю. І тепер ми готові перейти далі до другого етапу роботи з нейроіграми. А перед цим ми підготуємо наш мозок до роботи. І знову за допомогою долоньок. Кладіть дві долоньки на стол. Одну е, за одною робимо кулачок. І виконуємо зміни. Раз, два, раз, два. Пальчики намагаємось тримати разом. Раз, два, раз, два. Тепер вже все у вас вийшло. І ми змінюємо положення рук. Піднімаємо їх ось так. І повторюємо вправу. Тільки пальчик намагаємося ховати внутрь долоньки. Ось так. Раз, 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 раз. На другому етапі роботи з нейроіграми широко використовуємо матеріал підручний, який міститься в кожній групі. Це і пластмасові кульки, і помпони, кольорові стаканчики, і геометричні фігури різного кольору. Всі нейроігри виконуються за наслідуванням дій педагога або за його показом. Хочу запропонувати вам пограти у гру, яка називається «Кольорові пальчики». Ось таке у нас є поле з кольорових кружочків, на іншу руку на кожний пальчик одягнута резиночка різного кольору. Лівою рукою ми збираємо кільце, а, називаємо колір, а лівою, а правою збираємо кільце. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І рухаючись по полю, збираємо всі кілечка. В другому варіанті цієї гри у нас кольорові резиночки одягнуті на дві руки. І також є ігрове поле, і ми збираємо кольорові кружечки пальчиками з відповідними резиночками. Ось так, рухаючись одна за одною. Ось так, ось так, ось так, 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 так. Ви вже всі підготували свої пальчики, починаємо виконання завдання. Не поспішайте, головне виконувати завдання правильно.
На третьому етапі ознайомлення з нейроіграми широко використовую ігри з логіко-математичного розвитку, нейроігри. Вони також виконуються за зразком вихователя або його інструкцією. Ми працюємо не у непростий час. Багато чогось здобуваємо, будуємо, багато втрачаємо. Але ніколи не забувайте, що в кожного у вас є хтось вдома, хто може вам дати любов, прихильність і завжди протягнути руку. Дякую. Підводячи підсумки нашого майстер-класу, хочу зазначити, що системне використання нейровправ у роботі з дітьми позитивно впливає на всебічний розвиток дітей, на загальну працездатність і є важливою умовою підготовки до школи.